Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій молитві, на нашій варті. І попри все те, що відбувається, попри всі інші негаразди, ми маємо обов'язок в нашому житті прославляти Бога, прославляти того, хто дарував нам це життя. Так як ми прославляємо своїх батьків, так маємо прославляти того, хто дарував нам ось це духовне життя. Тож запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Я ж славитиму Господа за Його справедливість, буду виспівати ім'я Господа Всевишнього. Славити Бога за справедливість. А де ж справедливість, якщо гинуть діти, якщо стільки хворіб є в світі, воїни, руйнування, корупція, де ж ця Божа справедливість? Так може говорити людина, яка живе тільки в площині видимого цього матеріального світу, для якої весь світ зводиться тільки до того, що він може щось взяти, кудись поставити, кудись піти і все. Знаєте, до тваринних певних інстинктів. Поїсти, поспати, розважитись. Більше його і не цікавить нічого. Він не хоче переступити ось цю грань, що за цими трьома речами, за цими трьома моментами задоволення власних потреб стоїть щось більше. Так говорить людина обмежена. Але Божа справедливість полягає в зовсім іншому. Божа справедливість полягає в тому, що Бог, попри те все, що дав нам заповіді, попри те все, що в Старому Завіті ми маємо аж дві книги, де описано, як виконувати ці заповіді. Більше шістсот приписів, як людина має жити. Попри все це, Бог дає нам право вибору. Бог не змушує нікого і ні до чого. Бог просто говорить. Ось є так, ось є ці десять заповідей. Будеш їх виконувати, твоє життя буде налагоджене. Не будеш їх виконувати, твоє життя буде перебувати в хаосі. Як виконувати ці заповіді? Подивись на життя мого Сина, Ісуса Христа.
Хіба Він до когось, хоч когось змушував до якоїсь віри? Хіба Він до когось чогось примушував? Так, Він казав, що є віра в єдиного правдивого Бога, Його Батька, Отця нашого. Але хіба Він казав, що зобов'язаний? Єдине, до чого Він казав, що хто не буде їсти моє тіло і пити мою кров, той не спасеться. Хто не виконує Слово Боже, тому буде тяжко. Їсти і пити тіло і кров Христа – це мати святе причастя. Це причащатись. Це зробити те, що зробив Він своїми учнями на Тайній вечері, коли вмив з ноги своїм учням, послужив їм, коли сказав, що той, хто не є чистий, не може бути зі мною при цьому столі. Хто не є чистий фізично і духовно. І Юда не був присутній на цій вечері, втік з цієї вечері, пішов геть. Тому що не міг бути присутній. Його гріх зради не міг бути, давати йому силу бути на цьому причасті, на цьому, на цій вечері. Славити Бога за Його справедливість – це дякувати Йому за те, що я є вільна людина. Дякувати Йому за те, що я можу говорити, за те, що я можу жити, за те, що я не обмежений, так як тварина своєю природою, за те, що я, помолившись, можу виправити свою помилку, за те, що я здатен мислити, критично мислити над тим, що говорю, за те, що я можу вибирати. А всі ці війни, які є в світі, хвороби, страждання, є внаслідок нашого вибору. Коли якийсь п'яний алкоголік на машині врізається в натовп людей, люди не звинувачують Бога. Люди звинувачують цього алкоголіка, бо вони чудово знають, що він напився, сів за руль і поїхав. А чому тоді ми звинувачуємо Бога у війні? Хіба Бог починає війну? Ні. Людина починає війну. І людина починає, та людина починає війну, яка живе без Бога, для якої Бога немає. І для неї вбивство – це нормальна і класна річ. До чого тут Бог?
То Бог міг би його не народити. Чи Бог може своєю власною волею і силою зупинити війну? Може. Але чи ми самі зупинимося в цьому? Чи ми пізнаємо тоді Бога в цьому? Божа справедливість – це дозволити людині помилитись і визнати свою помилку. Божа справедливість – це показати людині, що її вибір є неправильний, що її вибір несе тяжкі наслідки. А які тяжкі наслідки війни? Це те, що людина замість того, щоб порох використовувати для добра, почала придумувати зброю. Розщеплення атома. Добре чи погано? Добре, ми маємо дешеву енергію, багато маємо енергії. Але ми маємо Хіросіму і Нагасакі. Ми маємо тисячі боєголовок з ядерним зарядом по всьому світі в різних країнах. Це добре чи погано? Винен Бог в тому, що людина винайшла оце розщеплення атому? Чи не винен Бог? В чому Божа справедливість? В тому, що я є вільний. В тому, що маю право вибирати. А Бог тільки підказує мені, який зробити краще вибір. За це я йому маю щоденно дякувати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, нас від лукавого.
Але визволи нас.
Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках визволяє і захищає Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, а також <clears throat> поверни живими і неушкодженими всіх тих людей, <clears throat> які перебувають в полоні, а тих, хто на окупованій території, захисти і визволи. Прошимо, просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, залишили нашу територію нашої України і Криму, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую всім, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми знову продовжуємо з вами молитися за нашу Україну. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!